Коли вернеться, вийде на зв'язок ваш коханий, ваша кохана, ваше сонечко під названням Нарцис. Вийде він десь протягом, як в кого, може день, два, три, <clears throat> в когось три місяці, в когось дев'ять місяців, в когось рік, в когось три роки, в кожному своє. Е, перші вигоди будуть це пробивка, там за вашим там привикдом до вас, ваші ресурси, ще щось. Побачить, що ви там не даєте, даєте задню. І чоловік знайде там знову там обіда, ну, коротше, там капець буде. І тут а, прийде там ще якийсь там період, вас там вийде знову на зв'язок, щоб подивитися, там, чи ви там ще не здохли, чи ви ще там цепляєтесь, там, чи ви ще любите. От, ну, такого плану. І якщо в цьому варіанті або в першому, в другому ви согласитеся бути разом, вас візьмуть, використають і викинуть, як це знаєте, не а що ти мене кинув? Ти мене кинув? Це так виглядає? Хм. Тепер тебе я кину. З вами помириться, щоб вас кинути. <laughs> Або ви були вчора в першому місці, то сьогодні будете в третьому місці. Вам запропонують офіційно бути третім. Ви і так були третій, а тепер вже буде це без брехні, без схем. Круто, круто, правда? То була брехня, а тепер нема брехні. Ви тепер свідомо соглашаєтесь бути третім. Ну і вийде він на зв'язок тоді, коли ви станете знов ресурсним, у вас появляться знов ресурси, ви станете сильним, сильною, і у вас появляться енергія, все. І він тоді опять вийде на зв'язок. Іспитання від дьявола приймайте.